І це ще не кінець. Дивіться, тут один. Ні, ні, тут два. Такі. Десь тут я ще бачу. О, тут один. Це якісь вони такого кольору прикольного. Ну, і я ще десь бачив. О! Тут два. Дивіться, теж разом, да? Так, разом. Ой-ой-ой. Треба акуратно. О. Дивіться, які. Ну, це реально вже класне. Ну і це теж ще не все. Ой-ой-ой-ой, скільки їх тут багато. Тут один. І тут теж один, здається. Так. Ну вони вже такі величенькі.